Дуже цікавий спосіб бути щасливими релігійними фанатиками. Тобто вони нищили людей і живі душі і вбивали всіх, хто ліз до зони, при тому, якщо навіть по логіці сам моноліт, як розробка програми X, якщо знати, як він працював, і вони йому поклонялись. Це ж просто це самий відвертий і огидний фанатизм. Бродяга гарно сказав, просто жити далі, це нормально, знайти свій шлях, бути вільним. І якщо, до речі, якщо звернутися до Біблії, Ісус, власне, прийшов. Він прийшов для того, щоб звільнити людей від всіх систем, державних, релігійних в тому числі, щоб люди зрозуміли, що через нього отримують спасіння і свободу. Бо тоді були фарисеї, тоді була вся ця релігійна історія, вони були дуже фанатиками, сумасшедшими, хоча впевнено, точно вірили, що вони виконують букву закону і роблять так, як до вподоби Богові. Але це все було марно, це все було просто мимо, це було повз. Це не то. Люди чогось вписують творця в рамки примітивщини релігійної людської, яка абсолютно далека від реальності. І Ісус, власне, своїм прикладом показав, що ми повинні жити, бути вільними людьми і відповідати перед Творцем за свої дії напряму. Ми повинні бути вільними людьми, шукати собі місце в цьому світі і жити, і не завдавати шкоди собі, не завдавати шкоди іншим. Я говорю про реальне життя. Просто тут так пересікається ця вся історія. А Фауст, він, по суті, якщо казати про гру, він фанатик. А моноліт, він каже, що моноліт – це Бог, але це ідол. Вони поклонялися цьому ідолу. І саме цікаве, що Фауст не просто це говорить, він маніпулює людьми. Так само, власне, як і з тих людей, кому Ісус пояснював, що Бог хоче бачити людей справжніми, вільними, які собі спокійно живуть і розвиваються, і набувають мудрості і знань, і вчаться ними правильно послуговуватись. Ми для цього тут на землі. Але не всі поняли його. Всі подумали, що він говорить якусь ерунду, і з нього сміялись, його не розуміли, від нього йшли люди, одиниці розуміли його. Просто я це так, знаєте, провожу таку паралель з тим, що ми бачимо в грі. Хоча гра – це художній задум і фантастика, але певні паралелі присутні, так? Ми можемо прослідкувати якісь речі.